Друзі, вітання! Мене знову тиждень не було, але є багато гарних покращень. Ми вже в багатьох кімнатах поклали підлогу, зробили, є електрика вже вся, зробили ось такий каркас. Окремо. Ідемо далі. Покажу. Хлопці те ж саме, тут хлопці обідають, але все вже готово. Ідемо далі. Є така величезна кімната, яку ми зробили. Величезна кімната вже зовсім по-іншому дивиться, коли є підлога. Вже поставили батареї скрізь, скрізь, електрика. І поїхали, де у нас ще готові кімнати. Ось ще кімната, повністю підлога готова, перестінки готові. Ось кімната. Підлога готова, перестінки готові. Зараз будемо зашивати інсталяцію вже. Тут кімната. Підлога готова, перестінки готові. І так до кінця. Підлога готова, перестінки, бачите? Ось така красота. Йдемо сюди. Ось підлога, перестінки. Тут навіть вже помалювали стіни. Ми спробували помалювати стіни в білий колір. Бачите, як красиво. Тобто вже біла стіна, вже зашито все фанерою, відкоси.